Так, сподобалося заняття? Так! Що ми сьогодні робили? Капустинку робили. З чого ми її робили? Клей брали? Ні. Правда, вийшов круглий квадрат? Це тільки в нас таке буває, правда? Так, і він без клею тримається. Давайте доведемо. Підкидайте. Не розлетілися. Покажіть, тепер станьте ще раз коло, ми на відео сфотографуємо це все. Станьте ще раз коло зі своїми іграшками. Покажіть ближче свої іграшки. Покажіть ближче свої іграшки. Супер, які ви молодці! А ну ще в кого які іграшки вийшли? Ух ти! А які всі кольорові! Які ви молодці! На другий раз що робимо на недільній школі? Ще іграшку? Добре, домовилися. Так, давайте всі тепер разом гукнемо, що ми любимо недільну школу. Давайте.
Ми любимо недільну школу!
А чому? Добре. Дякую, мені дуже приємно. Давайте ще всі отак разом помахаємо папа. Папа! Так, давайте скажемо ще всі разом до зустрічі.
До зустрічі!
І давайте ще всі разом скажемо приходьте до нас.
Приходьте до нас!
Молодці, давайте ще раз помахаємо папа. Так, а тепер можна прибирати.